Дуже дякую. Кейт Батлет, будь ласка. Yes, так, дуже дякую. Zilensky, Перше запитання президенту Zilensky? Zilensky. Uh, Kate, uh, радіо. Пане президенте um, on... Зеленський, um, on... чи є у вас якісь коментарі and до останньої пропозиції пана Трампа і до президента Рамафосу? Чи... Чи можете ви сказати, що ймовірно погодження згода України пожертвує якимись своїми територіями може сприяти укладанню мирних умов? Ну, власне, моє Пітер Фабришес. У мене запитання, де ще з попередніми Президент Зеленський, ви говорили вже про мирний план адміністрації Трампа і з Кримом. Тощо, на вашу думку, що далі? Чи готові ви поступитися? Чимось заради того, щоб запанував мирний процес і до вас, президента Рама Фоса, президент Трамп вам телефонував. Чому сьогодні він телефонував? Чи він хотів якось посилити через вас тиск президента Зеленського щодо мирного плану їхнього? Чому? Дякую. Лелі і Карніта. Два останні запитання. Тільки короткі запитання було. запитання від Президент Зеленський. США погрожують вийти з примовного процесу, якщо не буде якогось руху. вперед. чи є у вас план Б на цю тему? І до президента Рамфосу. Чи ваша розмова телефонна дала щось розуміння стосовно можливості виходу Трампа? дякую, пане президенте Зеленський вже більш ніж. Тисячний день війни. Відзначаємо в Україні. Ви говорили про шлях, який наша країна пройшла. Скажіть, будь ласка, у чому зона вашого компромісу, на що ви готові погодитися, на що ні за жодних умов на цьому шляху? Дякуємо, пане президенте Зеленський. Дякую. Тут було дуже багато запитань. Спробуємо трічки спочатку. Так, президент Трамп а його команда в Саудівській Аравії запропонували безумовно припинення вогню. Україна це акцептувала безумовно. Росія ні. А Далі ми чули сигнали в медіапросторі, як я сказав, тя, великий день, то що, що Росія, начебто, готова, навіть не маючи ніяких стосунків, навіть маючи війну. Ми в медіапростер так само передали, хоч це не офіційні заяви. Ми передали, що ми готові, і так і було. Ми готові до дзеркальних кроків. Росія не стріляла, ми не відповідали. Президент Трамп запропонував мінерал угоду все, що було поза Конституцією України, так, ми прибрали, і ми одразу пішли на меморандум, який не йшов в розріз нашому законодавству, і ми підписали президент Трамп і Сполучені Штати Америки. Сказали, що якщо одна з сторін не погодиться на повне припинення вогню, і на інші додаткові кроки, які наближають сторони до закінчення війни, будуть сильні кроки вперед, включаючи санкційні тощо, ми все це так і сприймаємо. Ми все робимо, що пропонували партнери, тільки те, що суперечить нашому і конституції, ми не можемо робити, і це зрозуміло, бо навіть боротьба. За незалежність нашої держави, за наш суверенітет і за територіальну цілісність. Це наше виживання. І тут ми абсолютно прямі і абсолютно прозорі. Я не бачу зараз сильного тиску на Росію і нових якихось сильних санкційних пакетів проти агресії Російської Федерації. Ну поки що, ми дуже надіємось без закидів. Абсолютно без емоцій і закидів дуже прямо говоримо. Вважаємо, що при більшому тиску тиску на Російську Федерацію ми зможемо наблизити наші сторони, якщо хочете. Хоча ми наближені. Окей, дипломатичною мовою зможемо наблизити сторону до повного безумовного припинення вогню. Це крок номер один. І коли ми говоримо про ваші запитання, про компроміси тощо, я вважаю, що на нас напали, у нас окупували територію, вбиті тисячі, десятки тисяч людей. Заживо поховано багато дітей і дорослих, і те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після сісфаєр. Після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс. Друга історія. Ми не хочемо, щоб ця війна продовжувалася. І тому ми говоримо, що перший крок сфар. і тут не треба. Тут, скажімо так, всі ініціативи всі ініціативи вони важливі. Різні ініціативи можуть бути, але все одно, Кожен з лідерів, які пропонують ту чи іншу мирну ініціативу, починають з чого? Повне, безумовне припинення вогню. Всі на це погоджуються, окрім Російської Федерації. Друге, нам треба повернути дітей. Це червона лінія не забути дітей. Так, ми не збираємось забувати наших громадян. Це знов-таки наша конституція, права, обов'язки наші. Далі ми хочемо зробити обмін всіх на всіх. Військових, повернути цивільних, повернути журналістів. Перші окупації України були у 2014 році. Люди сидять майже 12 років за гратами в Росії. Ми хочемо повернути людей додому. Ми хочемо повернути дітей батькам, дідусям, якщо їх батьки загинули в час цієї війни. Ми не хочемо від цього відмовлятися. Так, і це червона лінія. Кому вона заважає? Що тут неправильного? Хто буде гарантом? Дивіться, передусім, номер один, перед тим, як говорити про хто може бути гарантом, треба зрозуміти гарантом чого. Ми дуже надіємося і віримо, що Сполучені Штати Америки можуть тиснути сильніше і буде повне припинення вогню. Але є дуже серйозний момент. Хто буде гарантом? Гарантом, передусім, гарантій безпеки для України, бо не хочеться, щоб це був заморожений конфлікт, і через рік, два, три почнеться війна. Знов почнеться війна. І в цьому всі повинні бути зацікавлені, що гарантами можуть бути сильні країни або сильні союзи. Я не хочу сьогодні говорити дуже багато про НАТО, але на нашому континенті це зрозумілий формат. І якщо союзники не підтримують нашу участь в НАТО, ми говоримо завжди. Послухайте, ми, якщо ви не підтримуєте, це ви, ви є членами НАТО. Росія не може накладати Вето. Це ваше рішення. Подобається нам воно чи не подобається, але ви свободні люди. Це ваше рішення. Окей, дайте інші гарантії безпеки. І ми хочемо, щоб серед гарантерів безпеки були сильні гравці, у кого є сила, хто не боїться Росії і хто має вплив на Росію. Безумовно економічні, безумовно історичні. Безумовно повинна бути Сполучені Штати Америки. Безумовно повинна бути Європа. Через те, що ми знаходимося в Європі. І ми б дуже хотіли, щоб також такими сильними лідерами, які б нам допомагали і гарантували спокій в нашій частині світу, сьогодні вже так не можна казати. Раніше так можна було казати. Сьогодні такі технології, що в Україні війна спокою не буде в усьому світі. Така війна сучасна, на жаль, ось така. І тому ми хочемо, щоби. Весь світ також підтримував мирні ініціативи і змусив Росію закінчити цю війну. Ми б хотіли, щоб представники африканського континенту також були серед цих лідерів. Чому в нас була зустріч і абсолютно правильна зустріч? Президент Рамафоза про це сказав, і він був у нас іншими африканськими лідерами. І всі потім поїхали до Москви. і також говорити про unconditional ceasefire. Всі говорять. Нема сенсу без припинення вогню безумовно, говорити про будь-які червоні лінії. Повірте мені, це втягування в дуже довгий процес, в дуже довгу війну, яка може йти дуже-дуже довго. Припинення вогню це political will, good will, Показати, що сторони хочуть закінчити війну. А інші лідери допоможуть її завершити. Допоможуть. Бо хтось буде допомагати політично, хтось іншими своїми інструментами. Але це другий крок. Які компроміси з територіями ви запитали то, що дивіться, а дуже важливо розуміти: Сполучені Штати Америки запропонували своє бачення. В Лондоні була зустріч. Значить, там була відповідна стратегія, яку вони запропонували. Конструктивно наша команда, європейська команда і представники Сполучених Штатів поговорили, і на папері з'явилися відповідні пункти. Після пропозиції Сполучених Штатів з'явились інші папіри. І я вважаю, що сьогодні цей формат, цей документ знаходиться на столі у Президента Трампа. Все, що суперечить нашим цінностям або нашій Конституції, не може бути в будь-яких домовленостях. I don't really how many на жаль, я навіть не не пам'ятаю всі ці питання. Я намагався відповідати максимально не певен. Вибачте, якщо щось пропустив, так запитань було чимало. Я так само не всі їх пам'ятаю, але давайте все таки спробую. представниця НПР спитала. Чи готова Україна відмовитися від деяких територій? Це те, що ми вважаємо однією з передумов, але тут маємо фокусувати фокусуватися на бажанні, на готовності України йти до безумовного припинення вогню. Саме таке припинення може справити відповідний тон для продовження переговорів, і це має стати ключовим інгредієнтом у процесі переговорному. Тому я це розглядаю як дуже добрий такий елемент прогресу, коли останнє ми з президентом Зеленським зустрічалися у Нью-Йорку на в кулуарах асамблеї ООН, він саме непокоївся питанням тих попередніх умов до можливих переговорів, і йшлося і про безпекові гарантії, про безпекові заходи. Я поділився досвідом африканським і південноафриканським. Говорив про нашу боротьбу з жахіттями партиїду і про те, що завершення війни відбувалося на безумовній основі. Що це напрацьовувалося в ході переговорів? Ми ніколи не висували заздалегідь попередні умови для початку переговорів. Це стало великою перевагою, яка дозволила. Довести до кінця процес боротьби з апартеїном. і я вважаю, що згода президента Зеленського до безумовного припинення вогню її треба розглядати у позитивному ключі, не як питання відмови від території, це ті речі, які треба обговорювати за столом переговорів. Але знову ж таки, якщо буде запровадження режиму припинення вогню, це стане початком процесу відновлення відбудови довіри, в рамках якого можна буде далі обговорювати вже багато чого, і все можна буде робити мирно за столом переговорів. Далі Пітер Фабрицус хотів дізнатися про дзвінок. Телефонну розмову з президентом Трампом. Чи було це якоюсь підготовкою до цього візиту? Ні. До цього дзвінками з президентом Трампом готувалися досить довго. У нас до того була розмова у січні, буквально перед його інаугурацією, Коли його вітав, зараз ми мали другу телефонну розмову, і це була дуже тепла, сердечна розмова. І звісно, оскільки йшлося про очікуваний візит президента Зеленського, ми піднялося питання війни між Росією та Україною, зокрема, але було і багато інших речей, які обговорювалися. Далі пані з агенції Reuters. Хотіла дізнатися більше про роль США у мирному процесі. Звісно, ми вважаємо, що у них дуже важлива роль у цьому процесі. Так само важлива роль належить і Європі, а також іншим країнам, зокрема тим, які. Запустили вже кілька ініціатив щодо цієї війни: це і Китай, і Бразилія, африканські країни. Чи представники приїздили до Москви, до Києва. Всі вони мають відіграти роль і всі вони будуть і далі відігравати цю роль, бо мир дуже важливий для кожного у світі. Війна це жахливо. І мало за маємо за всяку ціну уникнути її, саме тому маємо далі закликати до припинення війни між Росією і Україною. Дякую.